Маленьке поросятко Плюх. За мотивами повісті Ірини Румянцевої та Інги Баллод. На лісовій галявині, у хатинці під солом'яним дахом жило четверо поросят. Брати Туп, Гуп, Плюх та сестричка Хро, а ще жив із ними дядечко Борсук. Кожен мав свої справи. Туп куховарив і завжди куштував страви, тож він став товстим, як діжка. Гуп завжди щось майстрував або порався на городі. Хро прибирала в хаті, а дядечко Борсук читав газету або дивився телевізор. Тільки маленький Плюх не мав жодних справ, тому він носився по двору, лазив по кущах шипшини, залишаючи на колючках клаптя своїх штанців, а птахи розтягували нитки по своїх гніздах. Сестрі Хро доводилося кожного вечора ставити латки на плюхові штанці, і поступово вони стали схожі на ковдру з клаптиків. Але Плюха це тільки тішило, адже за кожною латкою можна було б щось сховати, як у маленьку кишеньку. Спав Плюх дуже довго. Якось вранці він прокинувся від галасу. «Що сталося?» – запитав він. «Незабаром у дядечка Борсука буде день народження», – відповів Гуп. «Треба навести в домі лад». «І тобі, Плюше, теж слід зайнятися прибиранням», – зауважила Хро. «Піди до лісу по віник». «А де ростуть віники?» – запитав Плюх. «Віники не ростуть, їх в'яжуть із березових гілок», – розсміялася Хро. Плюх побіг до лісу, забувши запитати, як виглядають берези та як їх знайти. «У мене є для тебе чудовий березовий віник», – раптом почув він приємний тихий голос. Це була лисиця Хапа-Дряпа.
Я дам тобі віника, а ти дай мені бутерброд із ковбасою, який стирчить у тебе з кишені. Плюх простягнув хапі-дряпі бутерброд, а вона, схопивши його, раптом як закричить: «Лишенько, вовк, вовк!» Плюх кинувся навтьоки, забувши про віник. Він вибіг на околицю лісу, де було невеличке село, забіг у найближчу селянську хату, забився під стіл та завмер. В хаті готувалися до свята. Біля столу поралася господарка з двома дочками. Скоріше, квапила їх вона, ось-ось підійде тісто, треба якнайшвидше порізати яблука та капусту. У Плюха від таких розмов забурчало в животі. На його щастя, зі столу постійно падало щось смачненьке. То качанчик від капусти, то шматочок яблука. Плюх хапав їх, жував та проковтував від задоволення. «Хто це рохкає?» – раптом запитала господарка. Плюх завмер від страху. Але йому пощастило. Якби тісто не почало вилазити з діжки, його неодмінно б знайшли. Куховарки заметушилися та забули про рохкання. Скориставшись нагодою, Плюх вискочив з-під столу. Він вже збирався втекти, як раптом згадав, як дядечко Борсук розповідав, мовляв, якщо вкинути у діжку з тістом ґудзика, то будь-яке бажання неодмінно здійсниться. «Добре було б роздобути віника», – загадала поросятко. Він підскочив до діжі, вліз на стільця та заходився відривати ґудзика від штанів. Аж раптом стілець під ним захитався. Плюх втратив рівновагу і гупнувся прямісінько в тісто. «Ох, ох!» – закричала господарка. «Тісто підійшло, мерщій готуйте начинку, пора ставити пиріг у пічку».
Почувши про пічку, Плюх так перелякався, що миттю вискочив з діжі та щодуху побіг із хати. Збігло, збігло, заголосили жінки, лови його. На крик прибіг господар, але Плюх спритно прошмигнув повз нього та кинувся геть. Ще чого надумали, міркував він. Щоб живому поросяті лізти в пічку, дзуськи. Він і не помітив, як опинився вдома. Спочатку його не впізнали. Це ти, Плюше? А чому ти весь у тісті? Плюх розповів про свої пригоди. Хапа-дряпа обманщиця, ніколи їй не вір, сказав дядечко Барсук. І через деякий час Плюх знову в цьому переконався. Одного разу він гуляв по лісі, прихопивши з дому шматок сиру. Дай-но мені шматочок, попросив горобець. І мені, і мені, налетіли звідусюди птахи і стали просити сиру. Плюх не відмовляв нікому. Аж тут, де не взялася хапа-дряпа. Чим це тут пригощають? Запитала лисиця, перелякавши птахів. Вона прискіпливо понюхала сир та з презирством промовила: Хіба це сир? Жодного порівняння з голландським сиром. Я ніколи не куштував голландського сиру, сказав Плюх. В нашому лісі є одне місце, де повнісінько голландського сиру, сказала хапа-дряпа. Я можу тобі його показати, але за це ти маєш принести мені горщик масла. Чекаю на тебе опівночі на великій галявині. І Плюх, звичайно, погодився. Як на лихо, вдень почалася злива. Плюх без перестанку вибігав на ганок та дивився на похмуре небо. А дядечко Барсук все торочив: не вір хапі дряпі, вона тебе знову обдурить. Але Плюх нічого не хотів слухати. У призначений час Плюх прийшов на галявину.
усю вкриту великими та маленькими калюжами після дощу. Там же чекала Хапа-дряпа. Приніс? Дякую, сказала вона, забираючи горщик з маслом. А ось і сир, подивися, скільки його, і показала на калюжі, у кожній з яких відбивався повний місяць. Який же це сир? Здивувався Плюх. Дурненький, це голівки справжнісінького голландського сиру. Вони лежать у воді, щоб не зіпсуватися. Не барися, збирай. Плюх нахилився над калюжею, хотів схопити нібито сир, але лише скаламутив воду. А лисиці в цей час слід прохолов. Стомлений, промоклий, повернувся Плюх на світанку додому. Побачивши його, Хро аж руками сплеснула. Плюше, на кого ти схожий? Плюх заплакав від образи і пообіцяв більше ніколи не вірити лисиці. Наближався день народження дядечка Барсука, а Плюх ніяк не міг придумати, що йому подарувати. Піди до мудрої сови, порадив йому кріт. Вона неодмінно щось тобі підкаже. Сова жила у дуплі старого дуба за річкою. Але як туди дістатися? Адже Плюх не мів плавати. Треба змайструвати собі пліт, вирішило поросятко та взялося до роботи. Плюх зібрав у лісі сухі гілки та зав'язав їх мотузкою. І на цьому плоті сміливо вирушив у плавання. Перепливши річку, Плюх знайшов старий дуб та постукав по стовбуру.
Хто це стукає?
Почув він скрипучий голос сови.
Невже не знаєте, що вдень я сплю? Пробачте, тітонько сова,
Сказав Плюх.
мені терміново потрібна ваша порада.
Дізнавшись, у чому справа, сова спочатку замислилась, а потім висмикнула з себе одну пір'їну та віддала Плюху.
Візьми цю пір'їну і сам придумай, що можна з нею зробити. А тепер йди геть та не заважай мені спати.
Знову, перепливши через річку, Плюх прибіг до лісу та погукав птахів, яких колись годував сиром. Дайте мені по одній пір'їні, попросив він, і одразу ж на нього посипався дощ із пір'я. Вдома він попросив сестру.
Хронечко, поший мені якнайшвидше нові штанці, тому що зі старих я зроблю подарунок для дядечка Борсука.
І от нарешті настав довгоочікуваний день. Дядечко Барсук зустрічав гостей, яких тільки подарунків йому не принесли. Дякую, любі мої, бурмотів зніяковілий дядечко Барсук. Плюх вручив йому свій подарунок. Навіщо мені твої штанці? Здивувався дядечко Борсук.
Адже вони на мене замалі.
Це не штанці, а подушка з пір'я. Я сам її зробив, щоб тобі краще спалося. Чудовий подарунок, найкращий в світі. Качайте Плюха! Закричали гості та почали підкидати поросятку у повітря. А Плюх аж світився від радості.